Яку свою ціль ви незабаром досягнете? Всім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Подумайте про себе, пишіть в коментарях своє ім'я, чи свій знак зодіаку, чи свою дату народження, щоб цей розклад був співзвучний з вами, а також зберігайте це відео, щоб потім повернутися до нього. І так, яку свою ціль ви незабаром досягнете? Ціль пов'язана з якимись скандалами, ссорами, те, що доставляло такого дискомфорту, де люди просто один одного майже жерли. Я не знаю, можливо, ви як це на роботі, скоріш за все, тому що тут у нас пентакліві карти, так, рицарь пентаклів, там вісім пентаклів. Скоріш за все, можливо, якесь керівництво, чи якийсь важкий проєкт, щось в грошах, якийсь затик, який ви не могли якось реалізувати, вирішити, так, зараз він, скоріш за все, вирішується. І, знаєте, якась залежність від роботи. Можливо, ви вийдете з цієї роботи і підете на іншу. Так, можливо, ви знайдете дійсно ту роботу, де вас цінять, де цінують, де ви приємний співробітник, де платять нормальну зарплатню. Так, ви якби вже доходите до кінця, тобто ви доводите якийсь проєкт, це дійсно ціль, так? Ви доходите до кінця. Наприклад, доводите проєкт якийсь до кінця, чи дороблюєте якусь роботу, і все, далі нуль або одиниця. Тобто ви починаєте спочатку. Можливо, це дійсно пов'язано якось з роботою. Яка ціль? Ну, бачите, у нас такі карти, ви точно щось отримаєте, щось у грошовому плані. Чи вивільнитеся від якоїсь залежності, яка таким тяжким грузом на вас <laughs> насідала. Так, знаєте, тут відлюдник, він як карта спокою в цьому розкладі, і карта, коли нарешті можна так видихнути і просто поринути в себе і зрозуміти, чого я хочу, що мені потрібно, що треба робити, де проявлятися, можливо, будете якимись знаннями займатися, так, передавати ці знання, вчитися чомусь новому. Тобто ваша ціль – це ви дійсно доходите до кінця чогось і переходите на новий, більш спокійний, стабільний рівень. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!